Як бути, якщо соромно одному з нас? От один готовий, а інша не готовий. От тут дуже класно, що в парній мастурбації є дуже багато варіантів. Якщо там, да, дівчина, припустимо, соромиться мастурбувати при партнері, він може показати на своєму прикладі, помастурбувати сам. Вона може показати йому, як вона торкається себе через трусики, тобто без оголення, нібито ця тканина стає таким, да, щитом, стає таким захистом. Можна пограти в сліпу мастурбацію. Ви сідаєте спинами один до одного, кожен сам собі мастурбує. Ми розуміємо і відчуваємо, що це відбувається, але не дивимось. Можна заплющувати очі, можна фантазувати, як пахне в кімнаті, коли ми почнемо цим займатися. Тобто варіанти, як це технічно зробити, є. Більш важливо в темі сорому – це розмова і комунікація. Можна запитувати, якою я тебе побачу, якщо ти це зробиш при мені. Або якщо вона не хоче дивитися, каже, ой, ні-ні-ні, оце давить оцього удава, давай не при мені. Можна запитати, а яким ти мене побачиш? Що тебе тут може налякати, здивувати? Тобто ставити такі, знаєте, влучні, цікаві запитання один одному, щоб сором спочатку ми подолали на рівні думки, на рівні переконання та уяви. А потім в техніках це просто закріпити.